Від червня на вулицях Чернігова можуть знову з'явитися велопатрулі. Відповідну програму, спрямовану на посилення громадської безпеки та правопорядку через співпрацю місцевого самоврядування і національної поліції, 29 травня погодили на засіданні виконавчого комітету. Далі її разом зі змінами до бюджету мають розглянути на найближчій сесії міської ради.
До керівництва Чернігівської міської ради звернулось управління патрульної поліції Чернігівської області, департаменту патрульної поліції, сприяння їм, скажімо так, забезпечення матеріально-технічними засобами велопатруля, який вони хочуть поновити і запровадити в місті Чернігові з метою патрулювання зелених зон, куди на автомобілі службовому не можуть дістатися.
Мова про необхідність придбання форми для правоохоронців та матеріалів для ремонту двоколісного транспорту, а також виділення із бюджету громади на це 250 тисяч гривень. Завдяки підтримці міжнародних партнерів на сьогодні поліція має 12 велосипедів, на яких передбачається, патрульні працюватимуть впродовж літа та осені. Йшлося на засіданні.
Хто слідкує за інформаційним простором, вони бачили повідомлення деяких чиновників, призначених з Києва, що велопатруль запрацює з 1 травня. Так от у мене рекомендація цим чиновникам перед тим, як давати публічно якісь обіцянки, розібратися в своїх повноваженнях і в можливостях. А відзвітуватися, що він запрацює 1 травня, а потім нічого не робити, палець о палець не вдарити, тільки листа написати, що там є така добра ініціатива. Це говорить про спроможність цих чиновників. Я думаю, що ми цю програму винесемо в нормальному робочому режимі на розгляд сесії міської ради. І якщо депутати міської ради, які обрані громадою міста, підтримають цю програму і підтримують зміни до бюджету, то не з 1 травня, у нас годинника такого зворотнього часу немає, а десь в червні цей велопатруль запрацює.